Ну що ж, друзі, Мін'єд закривається. Я маю на увазі Міністерство єдності, ось це, яке очолював скандальний віце-прем'єр Чернишов. Вирішили, значить, його закрити, це міністерство. Кажуть, бракує грошей і людей. Геніально! Ну що я можу сказати? Створити міністерство, виділити під нього мільярди, частину з них спиздити, потім е, то, проти того, хто е, спиздив, завести кримінальну справу, арештувати, відпустити під заставу сто двадцять мільйонів, а потім і закрити, власне, саме міністерство. Ну, ну геніально, геніально. Ну, що я тут можу сказати? Треба нове термінове міністерство е, сформувати, е, відкрити міністерство протигазів. Отже ж, нещодавно там один в Черкасах розповідав, що потрібно всім протигази закупити від малих до старих. Ну, оце треба для цього нове, нове міністерство обов'язково нам потрібно.